Творча етномайстерня для ветеранів та їхніх родин працює у Кропивницькому. Там можна навчитись автентичних танців, співати народних пісень або ж спробувати традиційні техніки декорування. Олена Бринза розповість докладніше.
Мельника просила, дувай, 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 ва. Мельнику серце, дувай, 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 ва.
У творчій етномайстерні в Кропивницькому навчають народних пісень дружин захисників та ветеранів російсько-української війни. Захопився народним співом і атовець Іван Козубенко. Прийшов у етномайстерню, щоби і про традиції та історію побільше дізнатись, і з однодумцями поспілкуватися.
Якщо брати, у нас питають, дідусь, бабусь знають, далі ніхто нікого не знає. Люди живуть, не знають навіть, на якій вулиці вони проживають, в честь кого вулиці. Тобто, ну, а я хочу підтримати, є можливість, я завжди підтримую.
Навчає народних пісень Світлана Буланова. Виконавиця їздить селами та записує автентичні мелодії від старожилів, переймає й манеру їхнього виконання, вважає спів у ДНК українців.
Кожна людина народжується з вмінням співати традиційно, але протягом свого життя хтось про це забуває, бо це не підтримується в родині, це не співається, не співають батьки колискові дітям, не підтримують цю традицію. А хтось ось навіть на таких зустрічах знову відроджує в собі вміння співати традиційно.
У етномайстерні навчають також і народних танців. Ними підіймали собі настрій наші предки.
Так як і наші пращури, танець був засобом таким, знаєте, не тільки для веселощів, а для того, щоб підтримати своє ментальне здоров'я, тому що вони теж жили в непрості часи. Нам, на щастя, передалась така, знаєте, такий рецепт, витриманий в часі століттями, як можна трішки себе перезавантажити в складні часи.
Зустрічі тут відбуваються щотижня. Приєднатися запрошують усіх ветеранів та їхні родини.
Ми віримо в відновлювальну, зцілюючу силу народного мистецтва, тому найперше запрошуємо до себе в гості родини наших воїнів, ветеранів та полеглих героїв, батьків, дружин, чоловіків, дітей. Вважаємо, що сьогодні це якраз те, що треба нашим людям – підтримати один одного, донести те, за що ми сьогодні боремось, за українську культуру.
Охочим долучитися до традиційного мистецтва пропонують спробувати ще й техніки із воскування та вибійки, а також організовують етноекскурсії та фотосети в автентичному вбранні. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.